В попередньому відео є опис цього ключа, який я виготовив з десятки, з такої полоси, наварені були губки, вирізані саме під ці. Трошки молотком, трошки так, і вона відкручується. Різьба тут стандартна, вліво відкручується, вправо закручується, по годинниковій стрілці закручується, проти годинникової стрілки відкручується, щоб ніхто не плутав і не думав, як то воно тут. Вправо закручується, проти годинникової стрілки відкручується, що з одної сторони, що з другої. Сальник цілий. Якщо щось є, то, по-моєму, герметик буде. І відповідно відкручуємо другу, так само ж другу сторону. З двох сторін регулювальні ось ці гайки. Зараз знімаємо ось цю частину, щоб витягнути головну шестерню. Тут зразу видно, ось ця заглушка для заливу мастила всередину. Це, по-моєму, контрольна, відкручується, щоб бачити скільки. І знизу, відповідно, зливна для мастила. Що цікаво, в моїй фрезі, ось тут були пластинки стопорні, стопорились ось ці болти. Тут нема. Хоча це грунтофреза Wirax. Є навіть номер ось такий. Де збірка, мабуть, була збірка в Україні. Збирали її. Крутили по кругу ці болти, гвинти. Продуваємо, є спеціальні отвори, щоб зняти ось цей фланець, він знаходиться на герметик, ставиться. Продуваємо ось ці отвори тут для двох гвинтів і по порядку, потрошку їх вкручуємо. Попередньо взявши ведешку, і вкручуємо <clears throat> рівномірно одну і другу.
Вона виходить. Вона прикручується, змащується на герметик і ставиться назад. Це мається, це залишки герметика. Витягуємо головну шестерню редуктора. Будемо перевіряти цілісність підшипників, також хвостовика. Головну шестерню дослідили трішки, трішки, трішки залишок, що на дні. Ось знайшли. Це, мабуть, будуть зубці з хвостовика. Ну що ж, будемо зараз знімати, побачимо. Вибиваємо ось таким будівельним монтажним молотком хвостовик ось сюди, що він вийшов ось цю сторону. Ось такий ми маємо результат. Розібрали редуктор фрези польської Wirax. Ось такий у нас результат, лопнувши корпус. Зняли хвостовик і, відповідно, немає зубів на хвостовику. Ось такі збиті зуби. Що робити? Обично центральна шестерня велика і ось цей хвостовик, вони йдуть в парі. Міняти тільки хвостовик — питання. Корпус, само собою зрозуміло. Чи все ж таки купувати цілий редуктор в зборі? Можливо, хтось в коментарях порекомендує, що краще зробити. Замовляти хвостовик і пару з шестернею, вона коштує 8500. Плюс корпус десь 11 тисяч гривень. У зборі редуктора від 22 тисяч до 27 тисяч гривень. Ця шестерня гарненька, новенька, фреза нова, вона попрацювала тільки осінь. Тут гарні зуби нові, а ось це збите, зломане. Що робить?